Друзі, всім привіт! Ви на каналі Наташа без ботоксу. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною омолодити шкіру довкола очей і мінімізувати там зморшки за допомогою скрибочка гуаша. Ось такого от простого інструменту. Але перш ніж ми почнемо з вами робити цей масаж, я трішки розповім про цю техніку. Мені тридцять сім років, і я ніколи в житті не робила ін'єкцій ботоксу. Та й взагалі я не фанат ін'єкційної косметології. Я прихильник масажних технік та різних доглядових процедур. Тому я вважаю, що у будь-якому віці за допомогою саме цих технік, які більш природні і більш органічно вписуються в здорове життя людини, я вважаю, що можна зберегти свою шкіру сяючою, гладенькою та здоровою. Тому, якщо ви зі мною, пропоную разом починати цей масаж. Попередньо я вже підготувала своє обличчя до масажу. Я умилась і я забрала волосечко назад. Ваше обличчя має бути обов'язково чистим. Також нам знадобиться масажна олійка або сироватка, чистий шкрибок гуаша, ви його теж маєте тримати в чистому стані, та водичка. Починаємо. Я собі крапаю трошечки водички на долоньку, розтираю руки і беру свою сироватку і роблю туди три-чотири краплини і все це розтираю і наношу на обличчя. На чисте обличчя. На ши-, на шийно-комірцеву зону теж. Якщо відчуваєте, що вам хочеться більше сироватки або олійки, додаємо ще трошки. Наприклад, якщо літо і спекотно, то навряд чи вам захочеться мати дуже жирне обличчя, можете обмежитись навіть водою. Супер. І трішечки олійки або сироватки ви можете крапнути на свій скрибок. До речі, українською мовою і скрибок, і шкрибок обидва вара-, варіанти вірні. Тому ви можете казати як шкрибок, так і скрибок. Все, ми можемо вже працювати нашим скрибочком. Але перш ніж переходити саме до скрибкових технік, ми трішечки, е, зробимо вправи для, е, обличчя за допомогою долоні. У нас є масажні лінії, і ми беремо наші середні пальці, проводимо їх по крилах носа під бровами. Зробили такий рух з середнім натиском. Середній натиск робимо, зупиняємось по боках обличчя і робимо такий точковий масаж. Зупинились і масажуємо, і відчуваємо, як напруга починає сходити з обличчя. Дуже приємні вправи. Робимо так чотири рази. Середній натиск теж тут по бокових зонах обличчя. І знову, бачите, по крилам носа, під бровами. Зупиняємось довкола, зупиняємось по сторонам і виконуємо точковий масаж. І ще разочок. Супер. Це дуже приємно. І я впевнена, що кожна з нас можна, може знайти сім-десять хвилин вранці чи ввечері для того, щоб робити цей масаж. Так? І тепер переходимо до наших скребкових технік. Однією ручкою ми притримуємо наш ніс, встановлюємо скрибок ось біля кінчику ока і проводимо під оком, зупиняємось знову на боковій частині, біля лінії волосся і починаємо там робити точковий масаж. І знову проводимо скрибочком під оком, зупиняємось біля лінії волосся, або можна трішечки пройти скрибком далі, і виконуємо точковий масаж. І давайте ще два рази зробимо. Пам'ятаємо про свій ніс, ми його притримуємо. Аби не розтягувати обличчя, ми притримуємо ніс. І ще разок. Звісно, я говорю з вами, а коли ви самі виконуєте цей масаж, ваше обличчя більш розслаблене. Це додатковий бонус до всієї процедури. І інша сторона, переходимо на іншу сторону, пропрацьовуємо нашу іншу частину. Провели середній натиск, зупинились кінчиком свого скрибочка біля лінії волосся, встановили і масуємо там. І знову під оком. Варто відчути свій темп і не спішити виконувати в своєму темпі ці масажні техніки. І я запевняю вас, що вже після трьох-чотирьох технік ви помітите дуже помітні результати. Результати вас згодом, якщо ви практикуватимете масаж регулярно, вони вас вражатимуть.
Супер! І будемо зараз працювати з верхньою частиною нашого ока. Будемо захоплювати верхнє, верхню повіку. Ми встановлюємо скрибок ось цим кінчиком. Як бачите, у всіх скрибків гуаша є два гострих кінчики. Ми встановлюємо його біля краю нашого ока, проводимо під бровкою, зупиняємось біля краю брови, встановлюємо і робимо точковий масаж. І можна вже відчути, як напруга ще більше, ще глибше починає виходити. Тобто більш глибокі шари напруги, які десь сиділи в нашому обличчі, вони починають розпаковуватись і потихеньку наше обличчя розслабляється. Знову те саме, провели під бровою, зупинились біля краєчку нашої брівки, точковий масаж. Ще зробимо так два рухи. Працюємо над верхньою повікою, проводимо рух, робимо скрибком, проводимо під бровою і зупиняємось десь біля краю нашої брови. Супер, інша частина. Притримуйте обов'язково себе тут або десь тут, для того, щоб не розтягувати обличчя. І зупиняємось, точковий масаж. Теж відчувайте своє тіло, слухайте, що воно вам зараз каже. Я, наприклад, відчуваю, як буцімто такі струмочки енергії починають е, бігти по моєму обличчю. Це дуже приємно. Я відчуваю, скільки напруга забирала в мене енергії. І зараз я цю напругу просто знімаю простими рухами скрибочка гуаша. Під бровою точковий масаж. І насправді це все так просто. Це нереально просто. Іноді ми розуміємо, що рецепти краси, вони просто у нас під руками. І це дуже радує, що краса насправді вона не потребує надзусиль, великих грошей. Це все дуже потужна сила маркетингу нам намагається якось щось продати. А насправді любов до себе, увага до себе, щоденні зусилля, все це і є в комплексі наша краса. І тепер захоплюємо брову і проводимо вгору. Зупиняємось біля лінії росту волосся і робимо точковий масаж ребром нашого скрибка гуаша.
Проводимо, поки що допрацьовуємо одну сторону, середину, провели середнім натиском нашого скрибочка, встановлюємо і робимо точковий масаж. Інша сторона. Ви можете зробити більше рухів. Пам'ятайте про середній натиск. Можете трішечки, звісно, його робити більшим, але раджу вам все-таки починати, якщо ви починаєте лише з середнього натиску, а потім вже переходити, відчуваючи свої потреби свого обличчя, відчувати і розуміти, який зараз натиск моє тіло здатне витримувати. Супер! Пропрацювали верхню частину повік, пропрацювали ось цю зону. Ці м'язи, вони дуже ніжні і їх треба включати. Супер. Зробимо коротеньку ще гімнастику для нашого обличчя і перейдемо до роботи далі з нашим скрибком. Ми маємо розуміти, що обличчя – це все м'язи, і вони повинні теж працювати, вони повинні включатись в роботу. Якщо ми їх не включаємо, вони починають обвисати, тому ми зараз зробимо гімнастику нашими очима. Бачите, я підняла свої очі догори, саме очні яблуко, і починаю своїми дивитись вліво-вправо. Ніби я описую своїми е, зіницями дугу, але вгорі. Дивлюсь зліва направо, справа наліво. Я відчуваю, як підтягується, підтягується ось ця нижня частина. Я мінімізую свої мішки під очима або темні кола. Відчуйте цю зону разом зі мною. Відчуйте не лише цю зону під очима, але й бокові м'язи обличчя довкола очей теж включаються. Зліва направо по прямій дивимось. Молодці. І продовжуємо наш масаж. Ми вже пропрацювали цю зону, пропрацювали вгорі і тепер робимо лімфодренаж. Знову ті самі рухи і спускаємось вниз. Проводимо під оком і по боковій частині обличчя та по боковій частині шиї ми проводимо скрибком вниз. Знову ведемо до бокової частини обличчя рух і проводимо вниз. Це дуже приємно. І я не, вже не уявляю свого життя без цієї практики гуаша.
Знову всю увагу розгортаємо на себе. Весь фокус уваги зараз не назовні, весь фокус уваги зараз всередині. Бо там, де наша увага, там насправді наша енергія, там наш ресурс. Пропрацюємо іншу сторону, лімфодренаж. Він завжди має бути симетричний з вашим обличчям. Всі рухи мають бути симетричні. І ми цим рухом ми виводимо зайву рідину. Обов'язково захочеться після цієї практики піти і попити води мінімум цілу чашку. І обов'язково працюйте, дівчата, працюйте по бокових лініях вашої шиї, саме по, по бокових. І спускаємось саме по боках. Допрацюємо ще трішечки не лише з нашим, з нашими зонами під очима, але й з обличчям в цілому, тому що насправді все це ціла система і все взаємопов'язано. Прямо з губ починаємо, з середини губ і знову вниз. Тут зробимо кілька рухів і звідси вниз. Трішечки вгору і вниз. Супер. І трішечки зробимо контур нашого обличчя. Підтягнемо наш контур. Зробимо його більш виразним. Інша сторона. Переключаємось. Контур завжди класно робити ось цією частиною. Ми сюди її встановлюємо і проводимо. Важливо ще слідкувати за своєю поставою, витягуватись під час масажу за маківкою догори. І тепер ми зробимо дуже класну розслабляючу процедуру для зони лоба. Я просто встановлюю ось тут між очима цей шкрибок, трохи більше, ніж середній натиск. Я просто злегка навалилась головою на е, цей скрибок. Це просто нереальний кайф. Наразі розслабляється вся, вся шкіра обличчя, вся шкіра. Знімається вся напруга, яка була. Глибоко дихаємо, дівчата. Коли ми працюємо зі зняттям напруження, обов'язково підключайте глибоке дихання. І видихайте, видихайте. Чим глибше ви позбавляєтесь напруги, тим більше ресурсного стану у вас потім з'явиться. Не забуваємо про внутрішню посмішку.
І знімаємо. О, дуже класно. І ще трішечки змочу свої долоні водою і пропрацюємо долонями наше обличчя. Бачите, я встановлюю, роблю ось, ось, ось так долоні. І цей трикутничок, великі пальці встановлюю під підборіддям, і, по суті, я помістила своє підборіддя ось сюди, між пальцями та між пальцями, да. І веду долонями вгору. Опа! І спустилась по бокових лініях шиї. Знову провела середнім натиском і спустилась по бокових лініях шиї до плечей. І знову поміщаю сюди. Робимо так шість-сім разів. Спускаємось. Я впевнена, що моє обличчя вже після цієї техніки дуже класно підтягнулося. Хоча я практикую це практично щодня. Бувають дні, коли я можу пропустити цю техніку, але стараюсь не пропускати. Так, це ми зробили з вами масаж гуаша довкола очей. Ми підтягнули з вами шкіру обличчя довкола очей. Ми омолодили нашу шкіру, мінімізували наші зморшки. Я показала вам найдієвіші техніки, які ви можете використовувати самі вранці, ввечері чи вдень, і знайти десять хвилин на цю техніку, налаштуватись на неї, згадати про свою поставу, про внутрішню посмішку, про те, що насправді краса – це просто, краса – це недорого, краса потребує нашого, нашого внутрішнього старання, а це все про любов до себе. Тож, дівчата, будемо прощатись. Не забуваємо, що ваш шкрибочок гуаша після практики треба обов'язково помити водою. Не забувайте, що всі ці практики ми виконуємо з масажною олійкою або із сироваткою. Я використовую для цього сироватку, яка має олійну основу. Будемо прощатись. Я всім дуже дякую, що ви довірились мені і разом зі мною робили практику масажу гуаша. Лишайтесь зі мною на каналі, ставте лайк, тисніть дзвіночок, і я обіцяю робити для вас ще більше відео краси, для якої не потрібен ботокс та якась інша ін'єкційна косметологія. Пока-пока!